Всім привіт! Це відео буде про те, як можна змінити вихідну напругу імпульсного блока живлення, який використовує зворотній зв'язок на ось такій мікросхемці. Називається ця мікросхемка TL431. Мікросхемка дуже стара і дуже часто використовується в всяких імпульсних блоках живлення. Не знаю, чи тут буде видно її маркування. Ну, видно, здається, TL431. Мікросхемка, кажу, дуже стара. Їй, напевно, років 50, якщо я не помиляюсь, щось коло того. Мікросхема десь 70-х років. Це, по суті, що вона себе представляє? Це у нас є регульований стабілітрон. Тобто це стабілітрон, поріг спрацювання якого ми можемо міняти від 2,5 вольта до 36. Тут ми маємо наш даташит. Що ми бачимо? Ось наша максимальна напруга. Є три види цих стабілітронів. З індексом B півпроцентний, з індексом А однопроцентний і двохпроцентний — це без індекса. Ток, який може через нього проходити від 1 до 100 мА. Тут ми бачимо саму просту схему включення. Я підписав тут ножки, що є що. Було зрозуміло. Якщо ми подамо сюди, наприклад, 12 вольт, поставимо сюди 1 кОм приблизно. І на виході ми будемо мати 2,5 вольта. Це значить, що наш TL431 робочий. Один з самих простих методів, як це можна перевірити. Далі. Так, сфокусуйся. А це у нас розпіновка цього TL431 в корпусі ТО-92, той, який найчастіше використовується. Там їх є дуже багато, і на цю мікросхему є дуже великий даташит на щось 83 сторінки, якщо я не помиляюсь. Далі. От ми маємо блок-схему цього TL431 стабілітрона. Що це таке? Тут у нас є компаратор, транзистор, діод паралельно транзистору, щоб він був як стабілітрон. Тобто в одну сторону він працює як діод, а в другу він пробивається при напрузі, яку ми виставимо. Ми маємо пін, який називається референс, тобто третій, перший катод, другий анод. І ми маємо опорне джерело напруги, тобто наші 2,5 вольта. Значить, якщо наш пін референс буде більший, ніж оцей от пін, тобто, якщо не інвертуючий вхід компаратора буде більший за інвертуючий вхід компаратора, на виході буде високий рівень сигналу, цей транзистор відкриється. І якщо ми поставимо сюди резистор, то через цей транзистор зможе протікати ток. Послідовно з цим транзистором зазвичай стоїть світлодіод оптопари, тобто світлодіод оптопари засвітиться. Тобто нічого в цій мікросхемі складного нема. Тут навіть є повна схема Якщо комусь нема чим зайнятися, може попробувати її зібрати. Тут, в принципі, нічого складного нема. Просто купа транзисторів. Далі. Щоб було краще можна було пояснити, як це працює, я змалював схему зворотнього зв'язку з цього блока живлення. Тобто, що ми маємо? Наш TL431, ділитель напруги на наш референс, тобто на вхід цього, на оцей от пін, тобто третій, який називається референс. Далі, це у нас сидить на землі, тобто цей пін. Цей у нас, як я казав, він підключений послідовно з оптопарою і токоограничуючим резистором. Тут ми маємо ще якусь RC-цепочку і ще резистор паралельно з оптопарою. Це, скоріше всього, якийсь типу ділитель формує напруги, але менше з тим. То нас не інтересує. Значить, щоб нам змінити напругу, початкова напруга у нас 12 вольт. При 12 вольтах на виході цьому ділителя буде 2,5 вольта. Тобто, бо того, що при 2,5 вольтах цей стабілітрон починає відкриватися і засвічується слот-діод оптопар. Значить, нам треба зробити, щоб підняти напругу на виході, нам треба зробити так, щоб цей слот-діод в оптопарі засвічувався при більшій напрузі отут. Тобто треба зробити так, щоб на виході, при вході 14 вольт, на виході цього ділителя було 2,5. Для цього, щоб ми могли підрегулювати напругу, ми можемо замість нижнього резистора в ділителі поставити таку конструкцію, щоб не вганяти наш ділитель в ноль. Тобто резистор змінний на 4,7 кОм і якийсь постійний резистор на пару сотень Ом приблизно. Тобто, чим менший опір цього резистора, тим більша напруга буде на виході. І наоборот, чим менший опір цього резистора, тим більша напруга на виході буде. Так. Ну і треба розуміти те, що не можна піднімати вихідну напругу там до якихось космічних величин. Чого? Ну, перша причина. В блоках живлення з шим-контролером. Тобто ті, які мають обмотку самозапиту, тобто обмотка, яка живить шим-контролер. Якщо ми піднімемо напругу на виході, на вторичній обмотці, на цій обмотці наша напруга підніметься пропорційно. Якщо ми піднімемо напругу тут два рази, вона виросте тут теж в два рази. І якщо наш шим-контролер, наприклад, досить низьковольтний, наприклад, тут у нас 16 вольт, ну, скажімо, шим-контролера максимальна напруга 20 вольт, ми піднімемо тут напругу в два рази, то у нас буде тут вже в два рази більша напруга, і це буде перевищувати максимальну напругу для шим-контролера. І він може згоріти. Це не є добре. А якщо ми занизимо тут напругу засильно, скажімо, мінімальна напруга роботи шим-контролера десь 10 вольт, того що це, по суті, напруга, яку потрібно, щоб нормально відкрити MOSFET, який стоїть всередині шим-контролера. А тут у нас ті ж 16 вольт, ми зменшимо тут напругу, так що тут буде, скажімо, 8 вольт на цій обмотці. Тож блок живлення буде циркати, тобто він буде запускатися і зупинятися. Через те, що через цей резистор буде конденсатор заряджатися, до того, як шимка запуститься, шимка запускається. На цій обмотці напруга буде замала, тобто не хватати буде її для того, щоб підтримувати роботу шимки.
І далі це буде так повторюватись цикл, тобто він буде циркати, так якби на виході було коротке замикання. Буде такий же самий симптом, та як коли в нас виходить з ладу цей от конденсатор, або діод, або обмотка в обриві. Тобто, коли несправний ця от частина самозаживлення мікросхеми. Тобто десь плюс-мінус 50% від заводської напруги має бути нормально. Але більше того не бажано, тому що це може погано закінчитись для блока живлення. Ну і по суті, по теорії, напевно, все, що можна сказати тут такого. І ще що треба розуміти? Якщо ми піднімаємо напругу на виході, при цьому ток лишаємо той же самий ток нагрузки, який був при меншій напрузі, то потужність, яку потрібно буде видати блоку живлення, буде набагато більша. Ну, не набагато, а в залежності, наскільки ми напругу піднімемо. Допустимо, у нас вихідний ток нагрузки у нас буде 1 ампер. Вихідна напруга спочатку у нас було 12 вольт. Потужність ця у нас напруга U на I, тобто напруга помножена на силу струму, це буде 12 Вт. Якщо ми підняли вихідну напругу до 16 вольт, і це ми порахуємо, то у нас вже вийде 16 Вт і при тому ж тоці. Тобто нашому блоку живлення прийдеться вже видавати на 4 Вт більше. Деякі китайські блоки живлення на це не зовсім розраховані, оскільки вони досить таки погано зроблені. Ну, цей блок живлення досить таки якісний. Тут хороший такий трансформатор, до речі, цей блок живлення на 0,7 ампера. Якби я не знав цього, я би подумав, що він ампера 1,5-2 без проблем видасть. Тут блок живлення дуже добре зроблений і без особої економії. Так що для цього блока живлення 1 ампер при 16 вольтах буде не проблема. Ну і те же саме буде працювати, якщо ми зменшимо вихідну напругу, скажімо, з 12 вольт до 6, то наш вихідний ток, який ми зможемо вижати з блока живлення, буде, по ідеї, 2 ампера при потужності тій самій. Але проблема тут в тому, що у нас трансформатор, обмотки в трансформаторі можуть бути занадто тонкі і не розраховані на 2 ампери. Наш вихідний діод може бути не розрахований на 2 ампера, і ще багато факторів. Тобто теж треба розуміти, що якщо ми там зменшимо напругу в два рази, це не значить, що ми зможемо підняти ток в два рази, не дивлячись на те, що потужність на виході блока буде та ж сама. То це треба теж розуміти і дивитися, наскільки велика нагрузка у нас на виході, і чи наш блок живлення зможе витягнути це.